Всім вітання! Зараз проведемо такі простенькі експерименти, які також будуть декого викликати здивування, як так виходить, що коли ми в точку 1 от сюди поставимо діод, подивимося, що робиться споживанням, і в точку 2 поставимо конденсатор, побачимо, що робиться споживання. Тому що здається, що нічого не повинно якби кардинально мінятися, але тут будуть зміни і кардинальні. Значить, перший експеримент. Дивимося споживання. Я поставив на струм. От, і зараз я ставлю на середню точку з'єднання трансформаторів. От у мене струм 10-12 мА. Тепер ставлю вже якби на точку 2. Струм там вже ватмет майже не реагує. Великий опір. І тепер дивимося, от я тут стою, і цей провідничок заходить на конденсатори. І тепер я стою на конденсатор. Струм виріс майже до 0,8 ампера, косинус фі 0,37. Побачили цей варіант. І тепер будемо працювати із діодом. Так, фаза у нас заходить на діод. З діода заходимо на трансформатор. І тепер точку 1 з'єднання трансформаторів, от у нас тут вільний кінець, я ставлю заземлення. Дивимося, струм у нас 2 ампери, навіть більше. Тепер з'єднаємо, подивимося, коли у нас два трансформатори. Так, вихід з трансформатора білий провід з'єднаний з коричневим. Коричневий заходить вже на другий трансформатор. І тепер стаємо на оцю точку. У нас буде струм зменшуватися 1,4 і на точку римське 2.
Струм 1 ампер. І тепер ми, коли не було діода, ставили на конденсатор. У нас було споживання там 60 Вт. А зараз, тобто на вході працюють, а тут вже нулі. Так, це те, що ми побачили. І тепер вертаємося до схеми. Струм 2 ампери, це по споживанню виходить більше майже пів кіловата. Самі ці трансформатори, вони десь на 30-40 Вт. Але коли ми їх пускаємо через діод, ми отримаємо реактивну дуже велику складову, і струм виростає на порядки. Зараз перейдемо в споживання. Так, ватметр у нас буде показувати вати. І нагадую, коли ми стаємо на конденсатор, у нас тут нульове споживання і на споживання 63 Вт. Тобто у нас фактично зараз робота не виконується. Ми поставили тільки конденсатор і маємо 63 Вт споживання. Зараз ми цю схему трошки змінимо, вернемося до попередньої схеми, поставимо ці дві лампочки. Але перед тим, як їх ставити, зараз я замірюю, скільки вони споживають напряму з розетки. Так, фазу завів на лампочки, білий провід, і стаю заземленням. Лампочки запрацювали. Споживання 63 Вт. Так, лампочки працюють, споживання 33 Вт. Повернулися до попередньої схеми. Діоди вже включені. І тепер у нас зараз працює тільки одна половина. І зараз я добавлю другу половину. Так, от у мене шнур на другому діоді стоїть. Напруга на конденсатор, який заряджається з вилки Авраменка, 39 вольт. І тепер я додаю друге плече. Видно, як загорілися світлодіоди. Видно добре, так?
І напруга виросла всього-навсього на якихось пів вольта. Так само тут лампочки дивимося, як загораються. І світодіоди видно. Зараз виключу світло, щоб це вони працюють без половини. І коли я додаю половину, вже такі різницю видно. Хоча по напрузі без першої половини у нас іде 39,7, можна сказати. Коли я включаю другу половину, напруга додається 1 вольт, але світодіоди видно, як працюють. І коли я стою вже за конденсатором, реакція нульова. Тепер виключаємо живлення і трошки поспілкуємось. Так, згадав ще за один такий важливий момент. У нас напруга в мережі 223, 224. І зараз я зняв навантаження світодіоди. Щупи стоять на вилці Авраменка, яка заряджається з другого трансформатора. Так у нас іде 255 вольт. І коли я стою в цю точку, коли вона загоралася яскраво діоди, лампочки засвітилися. Споживання у нас 59 Вт. Але напруга, як ви бачите, виросла 564, 565. Тобто саме ця вилка Авраменка і радіантна складова дає заряду 565 вольт. Тепер виключаємо і вертаємося до схеми. Як ви побачили, конденсатор і діод, коли працює реактивне навантаження, це до них відносяться трансформатори і двигуни, дуже крепко впливають на роботу саме цих навантажень. Конденсатор може різко збільшувати споживання, тобто із 1 Вт виростало до 60 Вт. І діод, якщо ми включаємо, також споживання може збільшувати на порядки. Здається, що якби дається, тільки ми подаємо півперіода, повинен ще зменшувати. Але на практиці ви побачили, що коли ми включаємо діод тільки 1 без навантаження, без правильного балансування отримуємо споживання, яке на порядки вище, і робота в даному випадку не виконується. Це такі простих два елементи електричних схем, як діод і конденсатор, але ви побачили, що вони на роботу впливають досить таки потужно. І якщо ми беремо ще, ставимо, вводимо в резонанс, це я в попередніх відео показував конденсатор, там взагалі відбуваються досить таки цікаві моменти. Попереднє відео було відносно радіанта. Ви побачили, що коли у нас ми даємо заряд через вилку Авраменка по одному проводу, так само оце, що тут було 500 вольт на конденсаторах, ви бачили, як воно відображається на ленті світодіодній. Такі простенькі експерименти дають відповідь на такі складні запитання, які комусь якби нічого дивного, а для когось буде, може, і нове таке розуміння. Особливо, коли я даю оцей конденсатор, так, сюди включаємо напряму, у нас якби майже нульове споживання, даємо через конденсатор, у нас зразу споживання виростає в 60 раз. Це ви побачили на практиці. Так що, коли ми конструюємо схеми, повинні розуміти, чи нам потрібні дані елементи, чи не потрібні. Якщо ми їх ставимо, то ми повинні розуміти, з якою метою і що ми отримаємо в результаті. Всім успіху і до нових зустрічей!